Не доведи Господь побачить лице мами. Понімаєте, мама є мама, і для мами це син. Понімаєте, і попрощатися з сином два рази, ну це, ну, ви розумієте, ну це шокувати, людина з зубами цокотіла.
Днями мешканців Гоголева шокувала новина. Невідомий викопав на місцевому кладовищі останки тіла померлого молодого чоловіка та приніс на подвір'я до людей.
Я проснувся пів сьомої, виглянув в вікно, побачив на подвір'ї біля входу калітка, де внутрі на подвір'ї лежало воно. Я не, не зрозумів спочатку, що це, а коли вже підійшов, я побачив.
Саме на Михайлове подвір'я невідомий і приніс останки місцевого мешканця, який помер два роки тому. До цього чоловік уже зносив до воріт сім'ї м'ячі, паски та вино. Та ніхто й не міг подумати, що він скоїть щось подібне.
Ми зараз важко це переносимо, дружина за мною кожен день їздить, тому що поки місце нам важко. Просто уявіть, як людина два роки в могилі пролежала, потім їх хтось іще викопав, приніс, це, це взагалі, ну, це якийсь нездоровий глузд.
Чоловік, який самовільно вчинив ексгумацію, мешканець Білоцерківщини, якого добре знають у селі через дивну поведінку. Свою провину він визнав.
Ну, він почав потім розказувати, що да, я тут викопав, е, там, там заступ заховав он в тій траві, туди гробничку одніс, там хрест. Звернули увагу навіть на вінки, то що вінки разнобойні, там один підписаний від мами, другий від того. Тобто, і коли взяли ґрунт, от, ґрунт, то ж, дивіться, за два роки не може отак ґрунт просідати.
Чоловік навіть пояснив причину свого дивного вчинку.
Він каже, я хотів доказати, що е, значить, не треба кланятися мертвим, треба кланятися живим, бо ось мертвий, і то есть, от, що йому типа кланятися?
Свідомо чи за збігом обставин, але могилу підозрюваний розкопав рівно за місяць до другої річниці смерті захороненого третього липня.
Ну, виходить, дивіться, він третього його могилу вскрив, так точно так і виходить, третього вскрив, тільки не восьмого місяця, а сьомого. По його словах він сказав, що я взяв тіло під бока і поніс. Ну, не знаю, як це він міг понести у тілі, ну, закону сорок п'ять п'ятдесят кілограм в остатках.
Однак частина односельців не вірять, що чоловік міг скоїти таке самотужки.
Як він реально міг, скажіть, будь ласка, сам Викопати яму, достати, ну, ну це ж явно. Ну от не вірю я в те, що він один це мог зробити.
Його затримали, в його були туфлі в глині, у його була рубашка така світла. Ось він ходив. Це його сліди, тому що фотографували, сліпки робили, це його сліди, бо він ходив, ті вінки ставив.
Та як з'ясувалося, підозрюваний, що скоїв цей жахливий акт вандалізму, досить популярний на просторах інтернету.
п'ятдесятиоднорічний мешканець села Гоголів з Броварщини прибув до центрального цвинтаря та за допомогою заздалегідь підготовленої лопати розкопав могилу і дістав тіло померлого. Після чого правопорушник перемістив тіло, тіло на територію домоволодіння мешканця села, іншого мешканця. Про дану подію до поліції нам повідомив саме власник цієї оселі, на території якої і виявили тіло невідомого. За нашою інформацією, попередньо в нього є розлади саме з психікою, він має відповідні документи, які підтверджують цей факт. Нині зловмиснику загрожує або штраф, або позбавлення волі на термін до трьох років.